Всім доброго дня! Сьогодні коротеньке відео про те, як ми облаштовуємося і саме як ми робили робочу зону на кухні. Довго думаючи, з чого нам зробити фартух на кухні, ми все ж таки вирішили наклеїти шпалери, які у нас залишилися з дому, хоч якась часточка буде гріти нашу душу. Стіни у нас були побілені вапном, ми їх перед цим фарбували фарбою спеціальною. І зараз, розуміючи всю складність поклейки шпалер, ми все ж таки обрали для себе рідкі цвяхи, оскільки наш фартух буде шириною сімдесят сантиметрів і в довжину два метри. Купувати дороговартісний клей для шпалер просто було недоцільно. Отже, шпалери приклеїли, тримаються вони дуже непогано. Далі для захисту від вологи та жиру ми вирішили прикріпити м'яке скло. І тут знову питання, чим його прикріпляти. Верхні шухляди для нашої кухні ми не планували, отже ми будемо кріпити полички. Замовили ось такі гарненькі лофтові кронштейни для полиць. Все замовляли через інтернет. Ціна кронштейну вийшла сто п'ятдесят гривень, з доставкою чотири кронштейни вийшли сімсот тридцять п'ять гривень. Якраз поличкою перекриється ось цей перехід від шпалер до стіни. Полички ми обрали дерев'яні. Ціна з доставкою обійшлася в п'ятсот вісімдесят гривень. Це у нас липа, розміри складають двадцять сантиметрів на один метр і товщина вісімнадцять міліметрів. Прикрутили до полиць кронштейни, далі будемо займатися м'яким склом. М'яке скло ми придбали в місцевому магазині. Ширина його складає вісімдесят сантиметрів, оскільки нам треба запустити його за стільницю, і довжина два метри. Ціна за два метри склала п'ятсот шістдесят чотири гривні. За ним нескладно доглядати, воно дуже легко миється, в зоні мийки буде захищати від вологи, а в зоні плитки буде захищати від жиру. Полички ми прикрутили на вісім шурупів до стіни. Ціна на шурупи склала п'ятнадцять гривень. І ось такий вигляд має тепер наша робоча кухонна зона. На наш погляд, це буде практично, бюджетно і дуже так гарно виглядає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Особисто я полюбляю додаткове освітлення в робочій зоні, коли готую, тому було вирішено приклеїти таку діодну ленту, яка підключається під павербанк, має ю ес бі роз'єм. Всього витрати на нашу робочу кухонну зону склали одна тисяча дев'ятсот сімдесят одна гривня, це без урахування діодної стрічки. Ціна на неї склала всього сорок шість гривень. Ось така кухонька тепер у нас. Діліться, будь ласка, своїми враженнями. Ну а на сьогодні це все. Бувайте!